В Угорщині побільшало українських шкіл. У місті Ніредьгаза відкрилася філія україномовної школи імені Лесі Українки, що віднедавна запрацювала у Будапешті. Обидва заклади матимуть близько 100 учнів. Це переважно діти зі змішаних сімей або ж із родин переселенців, які знайшли прихисток в Угорщині. Класи будуть сформовані від 1 по 12, однак допоки не наберуть повні групи, гуртуватимуть школярів за віком. Вивчатимуть два предмети – українську мову і літературу та народознавство. Перший день у школі розпочали трендовою українською піснею.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
На урочистостях з нагоди відкриття школи побували і представники закарпатської влади. Володимир Чубірко наголосив, що це знакова подія, адже раніше для українських дітей в Угорщині працювали лише недільні школи. А нині маленькі українці мають змогу не лише вивчати рідну мову, а й соціалізуватися з однолітками за кордоном.
Сьогодні зробили гарну справу з паном головою Оскаром Шесиком, Собо-Сатмар, Берег Вармеді. Відкрили українську школу в Ніредьгазі, був присутній пан консул, наші батьки дітей, наші дітки українці. Це школа імені Лесі Українки з українською мовою навчання сьогодні буде працювати тут, в центрі міста Ніредьгаза. І це ми бачимо і реальну євроінтеграцію в Україні. Звичайно, це діти, які втікли від війни, які зберігають себе із східних регіонів України. Але важливо те, що вони сьогодні можуть на території Угорщини вчитися українською мовою, українські предмети і зберегти культуру, мову, пісню України.
Українська школа працюватиме після обіду, оскільки у першій половині дня діти зобов'язані відвідувати угорські навчальні заклади. Педагоги обіцяють розробити програму таким чином, аби учні не перенавантажувалися. По завершенню навчання школярі зможуть скласти іспит і отримати сертифікат про здобуття іноземної мови, що є обов'язковою умовою для вступу до тамтешніх вишів.